Івано-франківська молодь провела акцію, протестуючи проти бездоріжжя. Дівчата-моделі ходили у гумових чобітках, демонструючи, що саме у такому взутті лише і можна пересуватись українськими дорогами. А згодом напроти обласної держадміністрації організатори спорудили символічну могилу із запчастин поламаних автомобілів.
У Івано-Франківську моделі дефілювали по бездоріжжю. Дівчата кажуть, не лише водіям увірвався терпець, їм також пересуватись вулицями міста прикро. Ходити нині у взутті на підборах собі ж гірше.
Мені просто шкода своїх грошей, вбиваючи своє взуття на таких жахливих дорогах. Не кажучи вже про автомобілі, які щодня мусять в жахливому стані бути на цих дорогах, які руйнують свій технічний стан кожного дня. Чому повинні люди страждати, маючи всі умови для того, щоб жити як європейське місто, чомусь ми так і не можемо стати на рівень нормального міста Європи.
Протестне дійство зібрало десятки людей. Організатори акції – кілька молодіжних громадських організацій Івано-Франківська. Під час заходу лунали гасла «Молодь за європейські дороги», «Досить закопувати гроші в ямки», «Дороги гірші, ніж у моєму селі» та «Тротуари пішоходам».
Гроші в ямки! Ми вам податки, ви нам ямки! Європейському місту європейські дороги! Владо, зремонтуй дороги і працевлаштуй людей! Обережно, ланяки на дорозі! Дорога гірша, ніж в моєму селі.
Перед білим будинком міської ради та облдержадміністрації організатори спорудили символічну могилу із деталей автомобілів. Понівечені автозапчастини зносили звідусіль. Недостатня кількість коштів – не основна проблема доріг, переконані учасники акції. Біда українських доріг, що ямковий ремонт відбувається неправильно. Асфальт кидають у пилюку, болото і навіть сніг.
Основне, знаєте, ну, можна багато що робити, показувати. Організатори тут спорудили таку своєрідну братню могилу із запчастин постраждалих автомобілів. Але основне, до чого ця акція якби зумовлена, це примусити владу слідкувати за тим, як ремонтуються дороги. Тому що завжди можна говорити, що замало коштів там, чи інші питання задавати. Але нам просто достатньо вийти і подивитися, як це робиться, коли асфальт кидають в пилюку, в болото, в воду. Коли навіть от півтора тижні тому, ну десь до місяця, на вулиці Тарнавського в сніг його кидали. Звичайно, що він там не буде триматися.
Молодь обіцяє, від бездіяльності чиновників купа цього автобрухту зростатиме. Якщо на їх вимоги не реагуватимуть, наступну акцію проведуть поруч із облавтодором.